Всім привіт, з вами я, просто ютубер Володимир Фрірайдер. Сьогодні з вами ще Володя Лісовик. Він щось відео перестав знімати, у нього такий офігенний канал був.
На що мені воно тут треба?
То прикольно, ностальгія.
А що там ніхто не дивиться?
Дивиться? Хто? Багато, мені принаймні цікаво і собі на спогад. Зараз ми йдемо на бульвар. Вот тут такі от доми, я взяв собі кранчі кукурудзяні.
Зараз дивись, яка рибка. Буль-буль-буль. А, нема риби.
Коротше, друзі, ви самі це чули. Забули. Як було.
Ну там раджу ті мати запікати.
А там матів сильно нема.
Ну.
Але бляха, пристав до нас. Він ще й за нами йде, чувак. Понапираються з нами. Ми забули правила, не говорити до таких, не слухати. Ходить на роботу, не може піти бомж. <laughs> Скажи, Володя.
Я реально прибиральником ходжу.
Та люби. Ну, тільки не ходити, ну як йому не стидно в дітей просити, щоб щось йому купили їсти. Ну це, <clears throat> як нам той дядько казав, пам'ятаєш? Не слухайте, не підходьте до таких.
Ага.
Соня неділя, тепло, вони всі ходять і придурки. Ну, коротше, друзі, отакий от що був. Треба якось ті мати запікати.
І твої теж би запікати раджу.
То там що, я не казав нічого такого.
А, взагалі нічого.
Мене просто тато дивиться. Йому буде обідно, то що я такий поганий.
Якщо ти це ще і це не запікаєш, або не вирішиш, то твоєму тату буде ще більш обідніше, бо ти це від нього ще й скриваєш.
Ні. Він за нами йде, втікаємо. Ідемо. Ну, коротше, друзі, отакий от міні-прогулянка. Я зараз буду розпаковувати ці кранчі. Ну що, будемо вже з вами прощатись, таке невелике відео. Така міні-прогулянка. Ну, давайте ще під музику я вам щось зроблю, але. Хоча яка музика? У нас якийсь тупак пристав. Бісять мене такі люди.
Його музикою запікати.
<laughs> Там таке.
Да, а він такий ура, і там таке.
Ну, коротше, друзі, вже будемо з вами прощатись. Зараз ми йдемо туди або туди, я не знаю. З вами був я, просто Ютубер Фрірайдер, ще Володя Лісовик і бомж Валера.
А йдемо туди направо.
І всім пока!